Всім привіт! Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ось знаходжусь біля поросяток, ті, які від Льохи. Ось вони вже які підросли. Вже не бояться мене, вже все норм. Так як ви в коментарях і казали, що зразу тікають, потім починають підходити, а потім вже виламують клітку і не дають не почистити нічого. Так і зараз відбувається. <laughs> Вечором, ну, зранку і ввечері, щоб зайти почистити до них, це вже щось. Да? Йдіть сюди. Чому тут знаходжуся? Працюємо, потихеньку рухаємось вперед, підганяємо деякі справи і тут, в свинарничку, і там, де курчатка, і в тому свинарничку, де клітки для осіменіння. Ну, зараз бистренько все пробіжимося і трішки-трішки покажу, де що, які відбулися зміни і над чим працюємо. Ось біля цих поросяток, і тут де знаходяться наші, виходить, свинки від Сергія Шелудька та Руслани Левченко. Кабанчик вон сидить. О, звуки видає. <laughs> Привітання підписникам. Значить, в цьому приміщенні вже потрібна вентиляція. Та, що була встановлена до цього, віконце і просто двері вже не працює. Тому цими днями вчора і сьогодні займався ось чим. Встановив вентилятор і все це діло вже буде працювати так, як потрібно. Так що вже тут буде в нас більш-менш професійна вентиляція, так як в тих приміщеннях вже все працює, а тут ще руки ніяк не доходили до цього, щоб це все організувати. Вентилятори в мене є, треба тільки час, щоб це все діло поставити. То вчора займався, вибив тут отвір, там трішки поотпадало, прийшлось зацементувати. До сьогодні почекав, а сьогодні ось облаштовую вже сам вентилятор. Зараз буду підключати, чи не підключав. Ну, це таке, це вже діло не довге. Підключу його через температурне реле, тому що циклічних немає, не вистачає. Одне стоїть там, де цеплятка знаходяться, а в свинарниках вентиляція зараз працює вся на температурних реле. Тобто температура падає до того рівня, до якого я виставив. Тобто не падає, а піднімається до вище, допустимо, 21 градуса. Все, вентиляція включається і працює до тих пір, поки температура не впаде, там, наприклад, до 20 градусів.
Так що вже в нас тут є вентиляція. Зробив все це діло так. Вчора тут півдня бігав з рулеткою, виміряв, вищитував. Тому що в подальшому, як я вже казав, планую в цьому приміщенні переробити його і утримувати курей несучок в клітках. І виходить, що вчора тут планував, ходив, міряв, і як будуть стояти клітки. І треба мені було вентиляцію так поставити вентилятор, щоб він потім не заважав кліткам і працював ефективно, і стояв в тому місці, де не буде кліток. Тобто там, де він зараз знаходиться, кліток не буде в цьому місці. Буде одна кліточка вон там стоять біля входу. І ось тут ряд кліток буде під стінкою цією. Ну і посередині буде теж ряд. Ну, це вже потім. Потім уже як все буде готово, до цього дійдемо і ще до цього далеко. У курчаток все добре. Наїлись, напились та й спочивають собі. З однієї сторони ось під лампою і з іншої. Курчаткам сьогодні вже шостий день. Зараз вони споживають водичку з вітамінчиками. Завтра вже розпочинаємо їх вакцинувати. Ось перша вакцина буде від хвороби Гамборо. Ну і далі все по технологічній карті. Ньюкасла буде на 14-й день. Так що процес іде, все добре, всі живі, всі здорові. Включилась вентиляція, працює вже вентилятор. Все як потрібно. Виставив його через циклічне реле часу. І він зараз, виходить, 4, ні, 5 хвилин працює і 10 хвилин спочиває. І так цілодобово. Це на даний момент та кількість повітря, яка потрібна курчаткам, получається, щоб зайшла в дане приміщення. Далі ця цифра буде змінюватися. В технологічній карті тут теж розписані норми вентиляції. Ось на даний момент 0,16 метрів кубічних в час на одну голову подаємо. А далі буде он через 2 дня збільшуємо ці показники. Ну і ось все тут розписано. Повітря заходить, так як я казав, ось зараз, опа, Термометр упав. Через віконце ось це, ось вентилятор включився, руку прилажую і відчувається, як заходить прохолодне повітря. І воно відразу заходить і підіймається під стелю, і там прогрівається. Там зразу стоїть ось обігрівач, який, якщо сильно вже прохолодно, він вмикається і прогріває повітря. Так що все контролюється. І повітря вже потім прогріте, опускається до підлоги, до курчаток. Півників вже трішки менше, як було, тому що деяку частину півників вже продав. І наразі продаємо далі всіх інших. Залишилося, не знаю, десь 150 голів, десь так, а було під 200 голів. Так що потихеньку реалізовуємо півників. І залишимо, хочу залишити одних курочок, а півники мені не потрібні, тому що немає місця, де їх утримувати. Тому що їх окремо потім через місяць окремо треба відокремити від курочок і ставити на відгодівлю. А в мене немає такої можливості, завжди я це робив, а зараз немає такої можливості, то прийняв таке рішення, що треба їх просто продати. Свинки спочивають. Тут теж у нас діло на місці не стоїть. Ось уже стоїть годівничка. Ще вона не зварена докупи. Вона там з чотирьох, получається, частин. Це вчора тільки так поставив, як воно буде. І будемо сьогодні працювати над тим, зварювати її докупи, встановлювати. Ну і далі, що нам тут? Вода. І вже потрібно швидше над цим працювати, тому що скоро відлучка, скоро будемо відлучати поросят від міли, і мілу треба переміщати в інший станок, а станка <laughs> ще немає, ще не готово. Так що працюємо. Свинки всі вже пройшли першу вакцинацію. Зараз від парвовірусної інфекції зараз чекаємо 14 днів і робимо другу їм ревакцинацію, повтор, і потім запускаємо в роботу. Свинки гуляють. Ось ця 2 дні як перегуляла, ті дві зараз розпочинають гулять, так що все добре. Вакцину перенесли без проблем. Тільки одна міла, трішки-трішки, получається, якби були моменти. А весь молодняк провакцинував всіх ремсвинок цих, хряків, ті всі петренші, що від Наташі Волощак, деяких від Сергія Шелудька, тих, що мені подобаються і можливо, ну неможливо, а будуть залишатися на свиноматок. Так що провакцинував все поголів'я. 11 голів відразу вакцинував. І всі молодняк весь без питань, ніяких не було змін. А ось Міла трішки-трішки відмовилася від корму. Ось наші поросятка, ось Міла. Все добре. 13-й так і відстає, і щось йому краще не стає. Щось він дуже-дуже почуває себе недобре. І вже і вітаміни йому, і антибіотик прокалював, і молоко він споживав підкормку сухе. Ну, але щось він невеселий. Ну, вже, як сказати, що є, то є. Уже скоро відлучка. Сьогодні вже у них 27 днів їм. І, ну, в 28 днів, понятно, що відлучати я не буду, тому що не встигаю і не готові в мене станочки, ще нема куди Мілу перегнати. А ось до десь 35 днів вони будуть ще біля свиноматки, а до 35-го дня я вже все зроблю. Так що годівля тут розписана в мене ось до 28 днів, якщо відлучка, і далі до 35 днів, якщо відлучка в 35 днів. Ось робив я і Мілі також від парвовіруса, всім молодим свинкам і їй теж. То молоднячок, як я вже сказав, без проблем. Ось оці свинки вакцинацію перенесли без ніяких проблем. А Міла, так, фокусируйся давай. А Міла, виходить, відмовилася від корму. Ну, це відбувалося буквально даже менше доби. Тобто зранку я прийшов давати, вона не захотіла вставати. До вечора вона вже з'їла. Ввечері я їй не давав нічого, тому що корм той лежав вранішній, який я дав. А ввечері вона вже встала і з'їла той корм, який я дав вранці. І на слідуючий день все. Все прийшло в норму і споживає на даний момент, виїдає, корито вилизує, там без питань. Вон все чистенько, 8-9 кг зараз отримує на день і ще хоче. Так що ось так рухаємося вперед. Зайшов у майстерню, тому що <laughs> везде шумно, на вулиці теж вітер сьогодні. І зйомки такі будуть неякісні. Сьогодні звернулася до мене моя підписниця Наталія Павленко, у якої знайомий захищає нас з вами в Збройних силах України. Робить він це в кінологічній роті Нацгвардії України.
І вони потребують допомоги. Наші чотирьохлапі захисники потребують теж уваги і теж їм потрібна допомога. Їм потрібен УЗД-апарат, який буде швидко і вчасно виявляти хвороби у собачок, які стоять на варті і захищають нашу державу. Вони виконують дуже великий обсяг роботи, розмінування, пошукові роботи і ще дуже-дуже багато речей, які зараз конче необхідні і мають дуже велике значення. Тому давайте будемо небайдужі і зробимо це разом. Знайшли ми вже цей УЗД-апарат з Наталією, коштує він 54 тисячі гривень. Збір буду я проводити на свою картку. Ця картка вже була на YouTube каналі, ви допомагали мені, коли мені було це необхідно, коли я переїхав і теж розбомбили в мене все моє господарство, і я переїхав на нове місце, розпочав все з нуля. На цю ж картку я буду проводити зараз цей збір, і потім разом з вами ми купимо цей УЗД-апарат і передамо хлопцям. Спілкувався я з Іваном, який звернувся до Наталії, який потребує допомоги. Він сказав, що якщо в когось виникнуть якісь запитання, без проблем, дав свій номер. Я залишу цей номер під відео в описі і також закріплю в першому коментарю і номер картки своєї, і номер Івана. В кого, якщо виникнуть якісь запитання, без питань, телефонуйте йому, він відповість на любі питання. Якщо все буде добре і ми з вами зберемо ці кошти на УЗД-апарат, потім буде відеозвернення від хлопців з подякою, нема ніяких питань, тобто все це буде відкрито. На даний час хлопці не можуть зробити відеозвернення по деяким причинам, ну, тобто зараз відеозвернення з проханням не буде. А потім уже, коли все буде добре, і Іван сказав, що в кінці ми зробимо без питань і відеозвернення, і акт прийому передачі, якщо це потрібно буде. І, тобто, ну, все буде офіційно, все буде так, як потрібно. Так що звертаюся до всіх за допомогою, хто не байдужий, давайте разом допоможемо нашим чотирьохлапим захисникам, які потребують нашої допомоги. І я думаю, що це, ну, невелика така сума, кожний по чуть-чуть, не потрібно там великі суми кидати, ну, хто скільки може. І зберемо ці кошти, придбаємо УЗД-апарат і відправимо нашим захисникам. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, всім мира, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.